Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми продовжуємо досліджувати історію древнього кургану в Ірландії із назвою Fourknocks Passage Tomb. Після минулого нашого візиту ми в сторожа кургану ми придбали таку книжку, і тепер я можу сказати вам ще кілька фактів про цей курган. Зокрема, найперше найцікавіше, як його відкрили. А відкрила його безіменна корова, яка просто вилізла на цей горб, звісно, не в такому стані, це було ще сімдесят років тому, вилізла на, на цей пагорб і провалилася. Коли люди, коли фермер почав шукати цей, свою корову, він знайшов цей курган. І далі стандартна ситуація. Археологи і так далі. Автор цієї книги, книги Ентоні Мерфі. Попередньо я читав його книгу про Newgrange. До речі, ми ще до цього вернемося, я покажу, в якому він напрямку звідси. І е, почалося дослідження. Е, до речі, цей дах взагалі обвалився, курган. Як ми бачили в попередньому відео, там курган вже зроблений наново. А, і автор проводить дослідження, як, як його робив. Отже, перший момент. Були складені камені. Ось, до речі, як виглядало це місце на період е, перед його відновленням. Тому що вчені е, поставили наново курган, е, тобто наново дах над цим місцем. Воно приблизно виглядало так, як Newgrange, і просто відновили дах. До речі, друзі, центральна його камера, вона вдвічі більша, ніж у камері Ньюгренджі. Попередньо ми були в цьому диві світу Ньюгренджі і були в камері, скажу вона, що вам, ну, ця центральна зала, вона набагато менша. Отже, як його відбудовували? Ну, будували спочатку самого, коли виклали камені, це є інший малюнок, насипали невеликий курган, далі, далі каменями, і ще тут була отака велика е, підставка, такі як сволок у наших хатах, тільки горизонтальні. Зокрема, всередині кургану е, там є місце. Ну, зараз ми не йшли до сторожа, тому що це треба пішки йти два кілометри звідси, взяти ключі, два назад, а потім ще віднести, тобто всього чотири кілометри. А крім цих чотирьох кілометрів, ми йшли сюди пішки від найближчої зупинки чотири кілометри, і ще нам треба йти вісім до іншої точки. Тобто це наглядно дуже важко зробити, і ми робимо просто зараз оглядову програму. Отже, як спочатку виглядало по оцінкам вчених? Спочатку був виритий рів, а потім викладені камені, далі була кам'яна, кам'яна е, стеля. Така от, якщо хтось був у Ниркові, то можете приблизно мати уявлення, як, уявлення, як воно було збудовано. Е, дуже цікаво, що в книжці е, роз... перефотографовані всі експонати, опис, зроблений опис. І ще тут є так само, ви бачите, пронумеровані всі камені. Зокрема, перша ця річ, ця вхід орієнтований на північ, так як зараз ми бачимо от вхід на північ, південь, захід і схід. Так? І е, подивіться, друзі, на ці малюнки, на ці різьблення на камені, гравіювання. Чи не нагадує вам українську вишиванку? Ключем до розгадки може бути те, що саме ці кургани будувалися першими землеробами, а за дослідженнями Д Н К, проведеними десять років тому у Trinity College, більшість землеробів, які прийшли сюди, на цей далекий острів, вони були з території теперішньої України, що нам, ну, дуже цікаво і, власне, повторюся, що вивчаючи такі пам'ятки Ірландії, ми можемо мати уяву, як все було в Україні, тому що ви знаєте, і Кам'яна могила, і могила коло Новоолександрівки, ці багато курганів на Київщині, вони, ну, дуже схожі. А будувалося воно для того, щоб знати пори року, знати, коли садити цю чудову культуру, пшеницю. Повернемося ще до цього опису.
І вийдемо зараз наверх кургану. Чому вони саме е, поставлені він в цьому місці? Тому що е, тут висока точка. Взагалі, по, по оглядності можна дуже багато видно. Бачите, до речі, цей шум — це е, комбайн. Сподіваюсь, зараз він тут не буде косити. <laughs> Хоча всюди, всюди ми бачимо. Hello, hi. Ой, тут люди йдуть. Я трошки поставлю паузу. Мусив трохи перерватися, бо прийшли люди і ще й мусив їм давати <laughs> е, довідку історичну, як тут, що тут. Ну, цікаво, можна вже потрохи працювати. Е, Не тільки так, як колись в Україні працював е, цим тургайдом, екскурсоводом для німецькомовних, тепер можна вже і працювати для англомовних <laughs> в Ірландії. Я жартую, звісно, так не можу. Отже, друзі, е, я записав перед цим кілька передач, щоб не повторюватися, просто подивіться попередні. Лиш скажу ще, що перші люди, що сюди прийшли, крім мисливців-збирачів, фермери, вони зробили багато календарних таких споруд, де могли визначати пори років, орієнтуватися, зокрема у цій висій долині. І, звісно, що всі споруди, вони потім мали інше призначення. І, зокрема, ця споруда, вона була, використовувалась також друїдами. Так, отже, друїди це були священники, коли після землеробів прийшли сюди кельти, то, відповідно, вони теж тут використовували цю будівлю. Дякую, друзі, вам за увагу і бажаю вам всього найкращого. Вивчаючи свою історію, ви можете краще знати своє майбутнє.